Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. Так, це дощик. Ще одна загадка. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Вірно, дітки, це парасолька. Восени часто йдуть дощі, але це не привід сидіти вдома. Це прекрасна пора року пізнання таких явищ природи. Осінній листопад, дощик, хмарне небо і сховане за ним сонечко. Усі діти люблять будь-яку погоду, а дощ, парасолі і калюжі люблять особливо. Дощик чисто, дощик чисто умиває наше місто. Умиває він топольки і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки, під дощем немов грибки. Отже, давайте зробимо з вами красиву, яскраву об'ємну парасольку з паперу і сховаємо від осіннього дощу кленових чоловічків. А для роботи нам потрібні яскравий кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівець, фломастер та декілька листочків з будь-якого дерева. З кольорового паперу ми виріжемо з вами ось такі круги. Наприклад, 4 штуки різного кольору. Тепер беремо ці круги та складаємо їх навпіл. Дуже обережненько з'єднуючи наші сторони. Та пальчиками добре притискаємо. Ось так. Таким чином ми робимо з усіма нашими кругами. Ось так. А тепер кожну нашу півкульку потрібно скласти ще раз навпіл. Та змащуємо нашу лінію згину клеєм і приклеюємо. Ось так. Таким чином ми робимо з кожною нашою півкулею. Зігнули, клеєм змастили лінію згину, приклеїли.
Добре пальчиками притискаючи. Ось такі вийшли в нас четвертинки. Тепер беремо кожну четвертинку та змащуємо клеєм ось цю сторону. Будьте уважні. Накладаємо будь-якого кольору зверху, притискаємо пальчиками, знов змащуємо клеєм, накладаємо іншого кольору четвертинку, знову змастили клеєм, знову приклеїли. Ось так ми склеїли всі наші четвертинки. Тепер беремо їх і розкриваємо. І ось така парасолька у нас виходить. Тепер візьмемо наш аркуш паперу білого кольору та листочки. У мене кленові. Обріжемо їм хвостики та викладаємо на папері. Ось так. Це будуть наші чоловічки. Але для прогулянки потрібні іще гумові чобітки. Тож на папері намалюємо контури чобітків і виріжемо їх. А тепер усе приклеїмо. Візьмемо наш листочок, перевернемо його на зворотній бік, змастимо добре клеєм та приклеїмо. А також приклеїмо чобітки нашим чоловічкам. Тепер фломастером домалюємо очки нашим чоловічкам. Та ротик. Зараз приклеїмо нашу парасольку. Змастимо її ось тут клеєм з одного боку, з іншого боку. Розкриємо його.
Та приклеїмо. Ось така яскрава парасолька. Тепер фломастером домалюємо ручку для нашої парасольки. Ось така парасолька у нас вийшла. Та блакитним олівцем намалюємо калюжку. Ось так. Ось така чудова картина з кленовими чоловічками під парасолькою у нас вийшла. Я з нетерпінням чекаю на фото ваших картин. До побачення, малята!